Друзі, всім привіт! Це пішов на грядочку вирвати цибулинку, та й бачу, яка вона красива. Думаю, покажу, поділюсь своїм результатом. Заодно хотів би почути, побачити, щоб ви оцінили і сказали, як вам такий результат. двісті грам цибулинка, сім сантиметрів в діаметрі. Ну і, і її ще потрібно наливатися, ще вона буде рости. Пишіть в коментарях, які розміри ваших цибуль, і чи це нормально, чи це все фігня, може в когось краще виходить. Діліться своїми е, досягненнями, можна сказати. Я не хочу сказати, що це велике досягнення, але ну, такий приємний варіант, вона вже не мілка, вже приємно, як то кажуть, і в руки взяти, є на що подивитися. Всім успіху! Як я підживлював, є на каналі всі схеми живлення, кому там було цікаво подивитися раді цього. Будь ласка, заходьте там, подивіться, нічого складного. Приймайте поради, користуйтеся. Якщо маєте якісь свої поради, якщо вам не важко, можете написати. Хай щастить, всім успіху, всього доброго.